Вітаю всіх! Мене питають про повістки електронні поштою, мобілізація. Оце питання. Давайте так. Оце розсилання повісток поштою заказним письмом цим дасть ефект для цього. Приємний, потрібний, не знаю. Кучу бабліща на це виділили. Це дуже дороговартісна тема відправляти поштою ці листи. Давайте подивимось. Оце розсилання поштою повісток. Воно дасть результат. Що воно взагалі дасть для мобілізації? Ну, дії, захист інтересів. Ну, дев'ятка мечів. Тобто це вже розчарування. І багато бабла викинутого. Смішно, правда? Типу, справедливо це робити тим, хто обновили дані, там писали в новинах, але, типу, по справедливості ми це робимо втіхаря. Ви знаєте, так прислали втіхаря, а повинні на неї зреагувати. Кінцевий результат. Дев'ятка жезлів. Тобто не бачу результату, так, від цього. Далі, трійка мечів і ось вам розчарування повне. Кінцевий результат всього цього цирку, воно не дасть результату від слова зовсім. Те, що вони кучу бабла витратять на папір і розсилання, це буде, по-перше, довго, не швидко. І це як на довгострокову перспективу возня з цим далі. З цим далі треба щось робити. Розумієте це? Розумієте ж. Ефекту від цього буде просто нуль, а для війни взагалі ніякого. Тому що це розсилання повісток, на які люди не будуть реагувати. Реакції на це не буде. Навіщо це робити? Викинути бабки. Бабла багато, 10 з 10. Тобто це суттєва сума грошей. Вона піде не на ЗСУ і кудись, а на папір. Вибачте. Як є. Ось що наші роблять. На тему цих повісток. Тепер давайте. Мобілізація на жовтень. Як вона буде виглядати? Мобілізація на жовтень, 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 як вона буде виглядати? Багато таємного, ви ж бачите, починається з Верховної Жриці. Просто кошмар.
Шукають шляхи. Дивіться, двійка жезлів — це мінімум два шляхи, як її далі розвивати. Пропозиції. Але королева пентаклів — це гроші. Починаються проблеми в тому, що нам неможливо її далі розвивати, бо все це стикається забезпечення фінансове і мотивація людей дуже погана. Треба шукати. Ви бачите, це тут країна, це, я б сказала, це всі міста і всюди воно буде. Кінцевий результат який? Домовленості, шляхи. І швидкі рішення, знову нові рішення чекайте. Дивіться, знову будуть і рішення ще нові, щоб люди все менше могли захистити себе від цього, захистити свої інтереси все менше, менше і менше. Щоб люди були все зжаті, зжаті і зжаті. Вони шукають тут вже шляхи, як виходити з цієї жопи, яка є. Мобілізація в жуткому стані, і вони знову шукають рішення, що ж нам робити, щоб були люди. Курська область також людей вже вимагає, тому ситуація неприємна.